Добрий вечір ще раз, Максе. Є питання. Хочу змінити свою роботу із-за недостатнього заробітку, іначе розумію, що можу, але бляха, морально це тяжко і боюсь, що якщо буду паралельно шукати, то залишусь без стабільного заробітку на деякий час. Що порадиш? Дивись, якщо тебе не влаштовує те, що ти заробляєш зараз, ну ти ж розумієш, що змінювати доведеться. Ну тобто, а який вибір? Ну або залишайся з тим, що є, але ти, ну, тобі самому це не подобається. Або треба щось змінювати. Так важко, так страшно. Але ж почитай історію в інтернеті просто людей, які змінювали роботу. І ну, ти не перший, не ти десятий, не ти сотий, не ти тисячний, хто це робить. Глобальна ж більшість, вони кажуть, що воно того варто. Якщо що, то вже виходило стажуватись на іншій роботі 2 тижні, але там ніхіра не вийшло, на жаль, чи на щастя. Вже довго на це наважуюсь, щоб ходити на якісь співбесіди, але постійно щось зупиняє. Можливо, із-за комфорту, і я звик вже. Ти звик, скоріш за все, ти знаходишся в зоні комфорту. Я тобі скажу, що якщо ти все ж таки не задоволений тим, що в тебе є тут, треба щось змінювати. Треба на морально-вольових змінювати. І, знову ж таки, те, наскільки я знаю, як це там відбувається у інших людей, все, що не робиться, робиться на краще. Будь-яка така зміна насправді тільки покращує твоє життя. Варто наважитись, варто це робити. І робити стільки разів, поки не отримаєш бажане. Тому, Вадиме, я в тебе вірю, успіхів тобі.